Новини п'ятниці, двадцять четвертого березня. До вашої уваги вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Родини героїв. Програму підтримки членів сімей полеглих захисників і захисниць ухвалили на черговому засіданні виконкому. Змагалися і донатили. Працівники та вихованці Д Ю С Ш номер три під час спортивних змагань зібрали кошти на автомобіль для військових. Виклик поліції в один клік. У Хмельницькому встановлюють тривожні кнопки. Нову програму підтримки членів сімей полеглих захисників і захисниць «Родини героїв» в Хмельницькій громаді ухвалили на черговому засіданні виконкому. Розрахована вона на три роки. Також внесли зміни до бюджету громади, зокрема понад сто мільйонів гривень. Планують цьогоріч виділити на будівництво та облаштування дванадцяти нових укриттів у школах, дитсадках та закладах культури. Подробиці розповість Ірина Аріон.
Будівництво та облаштування дванадцяти нових укриттів планують цього року в закладах Хмельницької громади. Рішення про внесення змін до бюджету ухвалили на черговому засіданні виконкому.
дев'ять в загальноосвітніх школах, інші соцзахист, культура, майже сто один мільйон гривень. Ну і передбачаємо кошти також на поповнення матрезерву, запасів медикаментів, збільшення резервного фонду шістдесят чотири і чотири мільйона гривень.
І ще дві родини полонених і безвісти зниклих захисників отримують одноразову матеріальну допомогу п'ятдесят тисяч гривень. Вперше виділили кошти і для двох хмельничан, котрі постраждали внаслідок терористичних артобстрілів впродовж останніх двох місяців. На засіданні також ухвалили нову програму підтримки членів сімей полеглих захисників і захисниць родини героїв.
Це програма, яка передбачає понад тридцять заходів організаційних, реабілітаційних, рекреаційних, закладів охорони здоров'я, освіти, культури, ну і, звичайно, соціальна матеріальна підтримка для родин наших загиблих героїв. Програма розписана на три роки, це дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий. Загальна сума фінансування цієї програми сто тридцять дев'ять мільйонів гривень.
Цьогоріч у громаді планують провести оздоровчу кампанію для школярів. Для цього в бюджеті передбачили понад дванадцять мільйонів гривень. Йдеться, зокрема, про дітей військовослужбовців та загиблих героїв. Вперше також виділили майже два з половиною мільйони гривень на підтримку волонтерства. Попри війну, у комунальних медичних закладах запланували зробити ремонти.
Передбачили ресурс на ремонт і придбання медичного обладнання, ремонт усіх наших медичних закладів, це і міська лікарня, міська дитяча, інфекційна, ел де це, перинатальний центр. Ну і для кожного закладу на майже сорок мільйонів гривень придбання медичного обладнання, на понад п'ятдесят мільйонів гривень ремонти В наших бюджетних закладах, це передусім садочки, школи, це, зокрема, ремонти туалетів, спортзалів, коридорів, придбання навчального обладнання.
Регіональний офіс водних ресурсів провів у громаді інвентаризацію водойм на замовлення управління з питань екології та контролю за благоустроєм. На виконкомі визначили три підприємства, яким передали на баланс гідротехнічні споруди.
Зеленбуд, комунальне підприємство по зеленому будівництву і благоустрою, це і Хмельницькбудзамовник один об'єкт і ринок ранковий. Зеленбуда п'ятдесят один об'єкт.
За результатами іншої інвентаризації земельних ділянок без документів з початку року скарбниця громади поповнилася на мільйон гривень. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
Пам'ять видатного діяча, журналіста і політв'язня В'ячеслава Чорновола вшанували у Хмельницькому. Український дисидент загинув двадцять чотири роки тому в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте березня в автокатастрофі біля Борисполя. Хмельничани поклали квіти до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу. Його встановили у серпні дві тисячі шостого на вулиці Соборній.
Я мав щастя багато разів зустрічатися з В'ячеславом Максимовичем. Він приїздив у місто Нетішин, коли я там працював. Я кілька разів брав у нього інтерв'ю як журналіст. Хто б там що не говорив, що ось він там відбув роки покарання, напевно, озлоблений на когось. Ні, в нього ні в розмові, ні в його діях ніколи цього не відчувалося. Навпаки, він був великим життєлюбом. Він об'єднував тих, хто прагнув добра для України. І тому, я кажу, сьогодні дуже бракує такого патріота, як В'ячеслав Максимович.
Тут немає ні дати народження, він тридцять сьомого року, і немає дати, коли загинув, бо він вічний, він навічно. Загинув, коли вже десятий з'їзд руху, ще вже розколотого руху пополам, висунув не його, бо він відмовився йти в президенти, а Удовенка. Суб'єктивне моє бачення. В'ячеслав Максимович не заважав вже на виборах, він головою руху був, рух нікуди не дівся і після нього, да? Але е- він загинув. І загинув отаким от способом. Десь вилетів за пагорба і попали. Це моя думка. Дуже у багатьох є думка, що вбили.
Вже майже двадцять чотири роки минуло з тої трагічної ночі, коли КАМАЗ перегородив шлях автівці, в якій був В'ячеслав Максимович Чорновіл. Правда не розкрита. Проте хмельничани пам'ятають цю дату і сьогодні, напередодні тої трагічної ночі, всі небайдужі приходять сюди, на Соборну, до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу, щоб покласти квіти, згадати цього видатного українця.
Хмельницьким військовослужбовцям, які зараз перебувають на передовій, передали автомобіль. Кошти на його купівлю донатили працівники та вихованці Д Ю С Ш номер три під час спортивних змагань. За три місяці зібрали близько двохсот тисяч гривень. Волонтери Поділля придбали автівку, пригнали її з-за кордону, пофарбували та доукомплектували. Ірина Муляр продовжить.
Вихованці Д Ю С Ш номер три вручають ключі від автомобіля військовому в обмін на його автограф.
Дякуємо вам за те, що ви робите для нас. Ми дуже вам сильно вдячні.
Кошти збирали на спортивних змаганнях з легкої атлетики, шахів, тенісу, футзалу, тхеквондо, веслування та фехтування. За три місяці працівники спортивної школи, вихованці та їх батьки задонатили близько двохсот тисяч гривень.
Була скринька, куди всі бажаючі діти, спортсмени, батьки мали можливість внести внесок, і таким чином ми зібрали ці кошти. Це була одна з таких, здається, нереальних ініціатив, да, зібрати на автомобіль в спортивній школі. Але все-таки ми спробували зробити, здавалось би, нереальне.
Зібрані кошти передали волонтерам Поділля. Вони придбали та пригнали автомобіль з-за кордону, пофарбували його та доукомплектували. Такий транспорт потрібен хмельничанам, які зараз воюють на найгарячіших ділянках фронту.
Ми впевнені в цьому автомобілі, ми стараємося максимально все зробити, все відлагодити, все поміняти, фільтра, масла, якісь запчастини, все, що потрібно, для того, щоб він максимально був сто відсотків на бойовому, на бойовій готовності. Автомобіль, який має спеціальну гуму, яка призначена для бездоріжжя, звісно, повним приводом. До п'яти тисяч доларів все обійшлось. Це з урахуванням усіх тих витрат, переоформлень тощо.
Долучилась до збору і вихованка спортивної школи Дана Напопіль. Вона брала участь у змаганнях із художньої гімнастики.
Дуже вдячні нашим Збройним силам України за те, що ми маємо змогу зараз тренуватися, виступати. Ми дуже їх цінуємо та поважаємо. Вони роблять для нас дуже велику справу, вони захищають нас.
Придбана автівка уже вирушила на передову. Разом із нею військовослужбовцям передали чай, каву та листівки зі словами вдячності. Ірина Муляр, Володимир Паламар, новини міста.
Для швидкого виклику поліції у Хмельницькому встановлюють тривожні кнопки. Такий соціальний проєкт реалізовує управління поліції охорони. Нині їх у місті три – у центральній частині та у віддалених мікрорайонах. Про принципи дії та чи користуються такою інновацією люди, дізнавалася Ірина Кондратюк.
Викликати поліцію без телефона тепер можливо у Хмельницькому. У громадських місцях встановлюють тривожні кнопки. Принцип роботи простий. Стали жертвою злочину чи помітили небезпеку, натиснули на кнопку. Після натискання сигнал передається на центральний пульт спостереження. Оператор отримує повідомлення та відправить екіпаж.
Працювання. тринадцять тридцять шість. Так. Так, один три направляйте.
Вже за лічені хвилини на місце події має прибути патруль поліції охорони.
У нас достатньо сил і засобів. Всі наші автомобілі обладнані світловими показчиками, що покращує їхню можливість більш швидкого пересування в місті. Зачасту прибуття наряду буквально декілька хвилин. Це може бути і хвилина, може бути і дві-три хвилини, в залежності, де знаходиться найближчий наряд поліції охорони.
Кнопки працюють цілодобово навіть під час екстрених відключень світла, адже мають резервне живлення. Заступник начальника управління поліції охорони Анатолій Гонгалов попереджає, натискати на кнопку без потреби не можна. За це передбачено покарання.
Ми попередили б таких жартівників, тому що вони підлягають адміністративному покаранню, так як всі ці кнопки додатково обладнані відеоспостереженням, що дає можливість ідентифікувати особу, яка зробила натискання кнопки.
Хмельничани ініціативу схвалюють. На їх думку, в разі небезпеки виклик поліції в один клік буде швидшим, ніж телефоном.
Як на мене, це цікавий експеримент, тому що не завжди громадянин, можливо, за якихось певних екстремальних ситуацій, особливо діти, можуть скористатися телефоном. Для цього треба здійснити певні дії. А так, скажімо, якщо буде знати, що от там чи там є можливість екстреного виклику правоохоронців для запобігання будь-яким негативним діям, напевно, це добре.
Такий світ у нас настав зараз, що це потрібно. Тому що густонаселений народ і всякі люди є.
Тривожні. Я думаю, що потрібно. Ну, люди безпечні стали. Багато ігнорують всякими. А, так що думаю, що потрібно.
Наразі у Хмельницькому встановлені три тривожні кнопки у мікрорайоні Дубове на вулиці Сіцінського, двадцять дев'ять, у центрі на Прибузькій, чотирнадцять дріб один та у Раковому на Чорновола, сорок один дріб два. Місце обирають в залежності від безпекової ситуації в тій чи іншій частині міста.
Щомісячно ми дообладнуємо до п'яти кнопок в громадських місцях, тобто до кінця року ми плануємо значно збільшити їх кількість.
Окрім кнопок загального користування, є й ті, які встановлені в аптеках, банках, магазинах тощо. На вхідних дверях таких закладів є наліпка «Терміновий виклик поліції». У разі небезпеки люди можуть попросити викликати екіпаж у працівників цих установ. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
двадцять шостого березня в Україні відзначають День Національної гвардії. Перший добровольчий батальйон сформувався ще у дві тисячі чотирнадцятому. З початком повномасштабної війни нацгвардійці спільно із іншими військовими обороняли столицю. Нині вони активно формують штурмові бригади гвардії наступу, беруть участь у бойових діях в східних областях країни. Окрім того, продовжують виконувати службово-бойові завдання у місцях дислокації.
З перших днів повномасштабного вторгнення Національна гвардія входить до складу сил оборони і на рівні з військовослужбовцями, військовослужбовцями Збройних сил України, прикордонниками, Державної служби надзвичайних ситуацій ми виконуємо завдання з оборони нашої держави. Щодня у нас відбувається підготовка військовослужбовців для виїзду, для виконання завдань за призначенням. Також з початком війни дуже багато добровольців поповнило наші ряди. Тобто чисельність Нацгвардії збільшилась, зміцніла як у кількісному складі, так і якісно. Поповнилось наше озброєння новітніми зразками, також зразками техніки. Нині усі наші зусилля спрямовані на те, щоб якомога швидше настала наша перемога.
Рівень імунізації на Хмельниччині значно знизився. Жителі краю уже не так активно вакцинуються від ковід дев'ятнадцять, поліомієліту та кору. Про це йшлося на брифінгу працівників медичної галузі області. Більше розкаже Ірина Кондратюк.
Все менше людей на Хмельниччині бажають вакцинуватись, у першу чергу від ковід дев'ятнадцять. Про це йшлось на брифінгу працівників медичної сфери. Якщо на початку пандемії кількість імунізованих сягала мільйона людей, то впродовж цього року на території тергромади щепились трохи більше шести тисяч.
Найбільші щеплені особи вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Цей відсоток складає шістдесят шість відсотків, чуть менше п'ятдесят шість і шість відсотків вікова група сорок-сорок дев'ять років. І найменше щеплена нуль цілих три десятих відсотка, це вікова група, це діти п'ять-одинадцять, п'ять-одинадцять років.
Через це помітно збільшується кількість хворих. Нині в області зафіксовано більше двох тисяч інфікувань на ковід дев'ятнадцять. Крім того, вперше виявили два випадки нового штаму коронавірусу «Кракен». Щоб уникнути спалаху інфекції та черг у пунктах щеплень, краян закликають не відкладати імунізацію.
Хочу підчеркнути, що у нас більше двадцять чотири тисячі двісті тринадцять доз коронавака є, яким теж дозволено робити бустерні дози. Pfizer у нас є менше, чотири тисячі триста доз. Це дані на, на сьогоднішній день. Ну, найближчим часом, думаю, вакцина поповниться.
Зниження рівня вакцинації пов'язують з війною та тим, що багато людей виїхало за межі країни і недоотримали щеплення. Окрім того, зменшився рівень імунізації проти поліомієліту та вакциною ка пе ка, яка захищає організм від трьох інфекцій – паротиту, краснухи та кору. До слова, вже впродовж цього року медики очікують на спалах останньої інфекції.
Потрібно дев'яносто п'ять відсотків, щоб діти були щеплені. Ну, ми, на жаль, останніми роками ніколи такого відсотка не мали. Ми до дев'яноста не дотягуємо.
Проте, якщо вакцини проти коронавірусу достатньо, то ситуація із наявністю доз від поліомієліту, паротиту, краснухи та кору дещо гірша.
У нас дійсно є недопостачання область вакциною, і ну, на сьогоднішній день дуже важко говорити, в якій достатньо, чи буде вона в достатній кількості чи ні. Україна не закуповує бакпрепарати за кошти, оскільки всі реєстри закриті, і ми постачаємо тільки, постачається лише гуманітарною допомогою.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Благодійний концерт «Просто неба» влаштували на майданчику поблизу торгового центру «Дитячий світ». Свою творчість хмельничанам та вимушеним переселенцям дарував академічний муніципальний естрадно-духовий оркестр. Під час заходу збирали кошти на потреби армії.
Будемо виконувати сьогодні близько двадцяти творів. Почнемо з гімна України, а далі будемо співати. Як завжди, патріотична програма, все пісні про війну і за війну. Для простих громадян, які знаходяться тут, як кажуть, по цю сторону барикад, вони мають якусь розвагу в тому, що почують якесь мистецтво, ну і за-, заодно допоможуть нам зібрати якісь кошти. Збирали на пташку, а тепер будемо збирати. Ну, наш музикант, його забрали на війну, як то кажуть, і хочемо назбирати якусь енну кількість грошей, щоб він не за свої гроші не купляв якусь форму, там, каску чи, чи, чи ще щось, а купити його, оснастити так, як воно має бути.
На сьогодні це все. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам гарних вихідних. Побачимось.